А от ви справжні злодії?
Ну, ем, взагалі-то ні.
Ви коли-небудь ловили хороших хлопців? Я маю на увазі супергероїв.
Ні.
Ні? Ви коли-небудь маскувалися?
Ні, ні.
Гаразд. Я бачу, що мені доведеться навчити вас, як бути лиходіями. Гей! Ми номер один! Гей! Ми номер один! Тепер увага сюди! Послухай лиходійства теорію. Це увійде в історію. Якщо хочеш бути злодієм перший клас, то героя переслідуй кожний раз. Мої рухи повторюй і за мною йди. Обережним будь і не шуми. Ні, не чіпай це! Гляньте сюди. Зараз на нього сітку кинемо ми. На рахунок три. Три! Кидайте на нього, а не мені! А, спробуємо щось інше. Дивіться і вчіться, ось мій план. Підкинемо йому бананів, щоб він впав. Ха-ха-ха! Що ви робите? Гей!